Вчимося розмовляти. Свинка літери вивчає, кожна з них звук позначає. Ось і риба, ось і рак, промовляє р отак. Хрю-хрю-хрю, все як годиться, свинка здібна учениця. Песик літер не вивчав, тож на кожну каже гав. Му, кричить руде телятко. Хоч воно іще малятко, прагне вже слова вивчати, щоб розмову розпочати. А простеньке слово му що нагадує йому? Маму, друзів, луг і квіти. Ой, як хочеться радіти. Крокодильчик зголоднів, порибалив і зловив чобіт, ботик, черевик, їсти він таке не звик. Що ж тепер йому робити? Не голодним же ходити? Ква, скрекочуть жабенята, вудочку навчись тримати. Пі-пі-пі, пищали мишки, ми вже зголодніли трішки. Мама тісто замісила, пиріжечків наліпила. От зраділи мишенята, бо пора за стіл сідати. Лапки вимиють як слід і почнуть смачний обід. Мур, то кішка кошеняті почала розповідати, як уміють працювати комашинки та звірята. Бабка сад охороняє, бурундук город копає, ну а песик то водій, водить він фургон швидкий.